Льєм зараз кейсовську цю Excel лью масло в Ловола, бо багато хто питає. Ну, оце, оце, оця каністра крайня у нас буде по кейсовському, бо балакав із цим. Та замовляв там запчасті на плуга, я знайшов їх тоді тільки в Harvest Group у Михайла і цей. І він мене, ну, я щось, ну, розбалакались, так він каже, треба попробувати джоновське. То думаю, наступне закажу вже джондіровське в Харвесті, в Harvest Group цьому попробую джондіровське лить. Подивимося, що воно буде. Ну так, ну і до цього то питань нема, двісті часов чітко, а потім почина трошки вже його. Я ж кажу, він має підсапунювати мотор почав, то, то тут такое. Ну а двісті часов воно свої ходить чітко. Ми робимо двісті п'ятдесят. Якраз ми оце десь на двісті п'ятдесят часов уровень він десь підбирає. То, то так. Ну, китайці пишуть двісті часов.
Яка у тебе приспособа, Саш? Лайфхак.
Ну, а як, як тут по-другому ніяк?
А той раз ти якось мучився, чи теж так лело?
То так само видно.